Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і тема сьогоднішнього нашого відео – як перестати думати, що думають про мене оточуючі. Дуже багато думати. <laughs> Але я експерт саме з думок, точніше з того, як створювати реальність завдяки своїм думкам, тому сьогодні я б хотіла розпочати це відео з питання, яке ви зараз повинні задати собі. А чому я про це думаю? Чому я замість того, щоб думати про те, що я роблю, думаю про те, що думають? Ну, ось дивіться, наприклад, я вдягла сьогодні ось цю таку класну рубашечку, там ремінь, і така класна, зробила укладочку, виходжу на вулицю. Ну, здається, йди, в тебе є якісь плани, якісь дії, роби що-небудь, що ти там собі запланувала. Але замість цього я така йду і думаю, цікаво, що думає про мене ось той чоловік? А що, якщо він думає, що мені це не пасує? А що, якщо він подумав, що я взагалі гладка? І ось я починаю цей діалог. Або я виходжу виступати перед вами на аудиторію. Виходжу така і хочу вам щось класно розповісти, замотивувати вам, дати вам якісь класні інструменти, інсайти. Але замість цього я дивлюся вас так багато і думаю, що вони про мене думають. Що якщо вони думають, що я дурепа, що я нічого не розумію про те, що говорю. Тобто, розумієте, це зазвичай просто вас збиває. Замість того, щоб робити задумане, ми починаємо думати про те, що думають. Але скажіть, впевнені ви, що люди обов'язково думають про вас? Чи впевнені ви в цьому, що ці люди думають про те, що ви там написали в Інстаграмі, наприклад, заяву «Я вирішив стати багатою людиною». І всі такі читають, і тепер це тема найголовніша цієї людини, про що ви там написали, що ви вирішили стати багатим. Тепер ця людина не може спати, і вона, напевно, думає про вас і думає, що ви бовдур, що ви таке написали. Думає, насправді, ось дивіться, ви багато думаєте про інших, ви багато думаєте ось про всіх цих людей. І взагалі, що це за історія така? Давайте будемо розбиратися. Я вам скажу так, що раніше я також дуже страждала від цього, тому що мені було не все одно, яка ж я там в очах усіх інших людей. Мені хотілося, щоб усім я подобалась. Знаєте, бути такою гарною дівчинкою. Але коли я ставала гарною для тих, то для когось позаду я обов'язково була негарна.
Знаєте, я пам'ятаю, коли я почала дуже <laughs> багато років тому вести якісь перші ефіри, і, наприклад, я матюкалася. І були люди, які писали: «Боже, Оля, яка ти смілива, як ти можеш людям відповідати, як ти можеш їх на місце своє ставити. Я теж так хочу, це просто, я тебе за це обожнюю, тому що ти мене надихаєш бути сміливіше». Але ж були люди, які писали: «Відписка, відписка, я не хочу нічого мати з вами спільного. Ви кажете такі слова, знаєте, начебто ви їх не кажете». Тож я для себе зрозуміла, що взагалі-то, якщо я буду намагатися робити так, щоб для всіх бути гарною, то моє життя буде не моїм життям, я буду робити не те, що я вважаю за потрібним, у те, що я вірю, і те, що моє, чого я хочу, а я буду просто якоюсь нечесною дівчиною, яка буде намагатися бути доброю до усіх і страждати через це, тому що, як говориться на русском, всем мил не будешь. Тому я в якийсь час вирішила поспостерігати, а які люди взагалі дозволяють собі критику, які люди дозволяють собі робити так, що ми розуміємо, що хтось про нас все ж таки думає, що хтось нас засуджує, що хтось каже про нас «б», не подобається, що хтось дозволяє нам дати пораду, коли ми її не просимо, і сказати: «Та ні, развод, та ні, це гівно, та ні». І я стала придивлятися. І тут я побачила дуже цікаву річ, що всі мої друзі, які розвиваються, які проживають яскраве життя, які чогось досягають, помиляються, які живуть своїм власним життям, ніколи жоден з них не сказав мені якусь критику, навіть тоді, коли її можна було б сказати, і навіть дозволено цим людям. Вони ніколи цього не робили. І я стала помічати, що я також цього не роблю. Чому я цього не роблю? Чому я не даю пораду своїй подрузі? Тому що, по-перше, я розумію, що це лише моє бачення з тієї точки зору, де я є зараз. По-друге, я розумію, що вона може вірити у щось і бачити якусь ситуацію зовсім не так, як я, що у неї можуть бути інші сили, інші цінності, інша віра, і вона може досягти того, щоб я знецінила. У мене колись була така ситуація, коли до мене прийшла подруга і сказала: «Олі, я прошу твоєї поради, я хочу запустити один онлайн-курс, я класний експерт у своїй справі, дай мені пораду, я хочу зробити так і так». Я послухала її і сказала їй: «Ти знаєш, чесно кажучи, я не вірю, щоб це могло спрацювати. Мені здається, що ти на цьому не заробиш, але отримаєш дуже багато гемору».
Вона сказала: добре, дякую, що б ти мені порадила, я дала їй декілька порад, але згодом я побачила, що вона все ж таки вирішила зробити так, як вирішила. І яке було здивування у мене, коли вона розповіла мені про результат. Я була в шоці, тому що я взагалі не знала, що так може вийти, тому що з мого власного досвіду це взагалі неможливо. З тих пір я лише підтримую своїх друзів. Ми можемо розібрати якусь ситуацію, якщо про це просять. Але кожна впевнена в собі людина завжди залишає рішення за собою. І кожна людина крута, яка дає якусь пораду, також говорить: слухай, це лише мої думки, це лише, можливо, мій досвід. Роби так, як ти вважаєш за потрібне. Отримуй свій власний досвід. Обов'язково ризикуй, в цьому є твоя сила. Але ж люди, які живуть зовсім по-інакшому, люди, які не досягають нічого, люди, які тільки чим і зайняті, що роздають непрошені поради, ці люди можуть думати про вас. Вони можуть якраз дозволити собі критикувати, вимовляти, висказувати свою позицію. Вони саме й будуть це робити. Але спитайте себе, а нахрена мені поради і думки цих людей? І тут питання, до якого ми знову повертаємося. Чому мені важливо, що думають інші? Знаєте чому? Тому що просто не вистачає впевненості в собі. Тому що ви зараз не впевнені. Ви мені скажете, ну мені це взагалі-то розуміється, як стати впевненішим. Я приведу вам дуже простий приклад. Пам'ятаєте, як вас у школі визивали до дошки? Коли ви знали тему, коли ви були в темі, а коли ви були в темі? Коли ви вивчали, коли ви цьому присвячували якийсь час, вам не потрібно було, щоб вам хтось підказував. І навіть якщо вам підказував, ви говорили про те, в чому ви впевнені. Але коли ви не знали відповіді, тому що не вчили, тому що не присвячували час цьому, ви постійно підслуховували, що ж там однокласники вам підкрикують, говорили щось вголос. Іноді це був якийсь жах, тому що хтось не знав відповіді, а хтось навпаки давав вам неправдиву відповідь, щоб з вас насміхатися. Тому вихід був лише один – взяти відповідальність на себе, вивчати своє, йти своїм шляхом, щоб мати власну опору. І тут є так само. Ви можете обрати шлях де всі будуть вам щось підказувати, підтявкувати, підрявкувати, і ви будете постійно ось так озиратися, або ви просто візьмете відповідальність за своє життя на себе і будете робити свій власний досвід. Для цього потрібно спілкуватися з класними людьми, для цього потрібно читати класні книжки, дивитися не просто якісь тіктоки, а класні фільми, відео або ефіри, бути у класному суспільстві, навчатися з класними людьми. І тоді все у вас обов'язково вийде, бо там ви отримаєте підтримку. Я зазвичай, як завжди, запрошую вас у клуб багатих людей. Це спільнота, до якої ви можете приєднатися за посиланням прямо зараз. Ви можете вже зараз отримати від нас і подарунки у вигляді навчальних програм, і класний чат з крутими людьми, де безліч всього цікавого. Давайте будемо розвиватися з вами разом.